Якщо ви хоч раз дивилися трансляцію з гнізда лелек Одарки і Грицька, а тепер вже Грицика, то знаєте, Полтавщина вміє дивувати. А всього за кілька десятків кілометрів звідти, в селі Дейманівка, стоїть ще одна цікавинка – старий, але робочий млин-вітряк. Цей дерев'яний вітряк відомий як Євтухів млин. Його збудував у 1905 році місцевий селянин Мусій Євтух. Це класичний приклад українського стовпового млина, коли вся конструкція повертається за вітром навколо центрального вертикального стовпа. Млин має дерев'яний каркас, чотири великі лопаті та два яруси всередині. Після завершення будівництва Євтух сам працював на млині, а згодом справу продовжили його діти та онук. У другій половині ХХ століття вітряк переобладнали під електродвигун, і він ще якийсь час працював. Але згодом його перестали використовувати, і конструкція почала руйнуватись. Споруду врятувало подружжя Миленків Володимира та Надії. Завдяки їхній ініціативі та підтримці місцевих підприємців та меценатів вдалося відновити споруду й механізм вітряка. Сьогодні млин повністю робочий і став центральним об'єктом етнографічної стежки, створеної у Дейманівці, та є частиною Національного природного парку Пирятинський.